Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про торгівлю на Injective, як бачить децентралізоване бачення в Injective. Отож, як ми знаємо, Injective — це блокчейн рівня 1, який формує майбутні фінанси, він є одним з найшвидших блокчейнів. І давайте перейдемо відразу до теми. Суть децентралізації — це фундаментальний принцип, який лежить в основі багатьох аспектів сучасної екосистеми блокчейну та криптовалюти. По суті, децентралізація усуває потребу в центральній владі або посереднику, розподіляючи контроль і прийняття рішень між мережею Injective. Injective використовує цей принцип, пропонуючи користувачам децентралізований торговий досвід, який виходить за рамки обмежень традиційних фінансових систем. Однорангова торгівля є однією з ключових особливостей Injective, його прагнення забезпечити однорангову торгівлю, на відміну від централізованих бірж, де користувачі торгують через посередників. Injective дозволяє користувачам безпосередньо взаємодіяти один з одним у ненадійному середовищі. Ця однорангова модель не тільки підвищує автономію користувача, але й позбавляє користувачів від необхідності довіряти центральному органу. Розширення прав і можливостей користувачів. Децентралізація на Injective означає розширення можливостей користувачів. Трейдери повністю контролюють свої активи, закриті ключі та торгові стратегії. Цей перехід від децентралізованої моделі до децентралізованої ставить користувачів на керівне місце, сприяючи фінансовій інклюзивній та автономії. Безпека та недовірливість. Усунувши залежність від централізованої влади, Injective підвищує безпеку та надійність торгового процесу. Користувачі торгують безпосередньо зі своїх гаманців, гарантуючи, що вони завжди зберігають право власності та контроль над своїми активами. Це ненадійне середовище зменшує ризики злому або неправильного керування, які часто пов'язані з централізованими платформами. Інновації без дозволу. Децентралізація на Injective сприяє розвитку культури інновацій без дозволу. Трейдери та розробники можуть створювати та розгортати свої торгові стратегії, фінансові інструменти та децентралізовані програми, не запитуючи схвалення централізованої організації. Це відкриває широкі можливості, дозволяючи екосистемі органічно розвиватись на основі потреб користувачів і динаміки ринку. Прихильники Injective до децентралізації очевидно в архітектурі та функціональності платформи. Користувачі можуть легко торгувати широким спектром активів, включаючи криптовалюти та токенізовані активи реального світу без посередників. Децентралізований характер Injective також сприяє торгівлі без кордонів, дозволяючи користувачам з різних куточків світу взаємодіяти без географічних обмежень. Отож, акцент Injective на децентралізації є трансформаційною силою в світі децентралізованих фінансів, забезпечуючи однорангову торгівлю без опори на центральний орган. Injective розширює можливості користувачів, підвищує безпеку та сприяє інноваціям. Оскільки децентралізована фінансова екосистема продовжує швидко розвиватися, Injective виступає маяком децентралізації, пропонуючи користувачам ненадійний інклюзивний досвід торгівлі, який узгоджується з основними принципами революції блокчейну. З Injective майбутнє однорангової торгівлі децентралізоване, без кордонів і в руках користувачів.